Закидаєте на рекламу одну суму, а по факту в кабінеті Facebook Ads бачите іншу? Це наслідок подвійної конвертації, яку ви сплачуєте внаслідок різниці в курсі. Дивіться це відео до кінця, аби дізнатися, як не сплачувати подвійну конвертацію та вкладати свої кошти у розвиток магазину, а не в повітря. Отож, для того, щоб не сплачувати подвійну конвертацію, заходимо у свій кабінет Facebook Ads у розділ «Рахунки та платежі». І тут звертаємо увагу на ось цю плашку, а саме, де пише «Поріг оплати». Зауважимо, що для різних банків бувають різні пороги оплати. До прикладу, якщо у вас Приватбанк чи Монобанк, поріг оплати становитиме 350 гривень. Тобто до цієї суми з вашої карти стягуватимуться кошти без подвійної конвертації. Якщо у вас, до прикладу, більше 1000 гривень поріг оплати, а вам потрібно змінити на 350, ви натискаєте ось на цей олівчик та змінюєте, вводите потрібну вам цифру та зберігаєте. Поріг оплати у вас тут змінюється, таким чином ви не сплачуватимете подвійну конвертацію. Для вашої зручності ми ще раз залишимо пороги оплати для різних банків, а саме Приватбанк, Монобанк та А-банк. А щоб дізнаватися ще більше цікавої та корисної інформації, підписуйтеся на наші соцмережі, на наш YouTube канал та дізнавайтеся першими найгарячішу інформацію у сфері e-com.